Дозвольте, все-таки я скажу. Перше, за останній рік, те, що я казав вам позавчора, ні голова обласної адміністрації, ні ви ні разу не приїхали сюди і не пояснили правила гри для працівників Нововолинської лікарні і Володимирської лікарні. Це те, що я чув тут, бо ви про це піднімали. І позавчора ми півтори, у мене є запис, якщо треба, його викладу, я ще не викладав. Яка була дискусія, які були матюки позавчора і так далі, і чому ви сьогодні приїхали сюди. Значить, ця помилка була ключова, тому що люди не бачили правил гри ні тут, ні в Володимирі. Ні мешканці, ні депутати тут присутні, ні міські голови і тому подібне. Це ключова помилка. Люди хочуть справедливості, і вони хотіли її почути. Дякую, що ви сьогодні приїхали в останній день прийняття рішення на центральному рівні. Друге, ви розказували, що хтось когось там накручує. Я вам скажу свою суб'єктивну точку зору. Якщо ви сьогодні, зараз не пообіцяєте цим людям, що тут буде кластерна лікарня, вона буде зруйнована. Вона буде зруйнована, бо через рік, через два тут буде на 300-400 менше працівників. Побачите. Тому я вас прошу, як народний депутат, я думаю, що вони підтримують. Значить, ви зараз гнете лінію таку. Давайте загально, і ми подивимося. Я вас прошу, давайте по-іншому. Дайте Нововолинській лікарні статус кластерної. І через 2 роки, чи через рік, секундочку, чи через рік ви приїдете, поставите вам умови, як розвиватися, як діяти. У вас дуже толковий головний лікар. Дякую, що ви сьогодні. Ви бачите, що ця лікарня бореться за своє існування. Правда? Правда. Тому що вона будує, а тут дуже малий бюджет. В Володимирі в 20 разів більше надходження, зрозуміло чому. Він будує, він шукає, він дивиться. У нас з ним дискусія йде. Ця лікарня, це місто бореться. Дайте їй кластерну. Ще одне, в мене є запис. Ви сказали позавчора. Було таке, тут є свідки. Добре, ми вам дамо кластерну, але не дамо апаратури. Було таке. Я думаю, що це не гірший варіант. Но заради цього ще можна, щоб у вас була кластерна. І ми будемо разом її боротися. Бо якщо у вас буде загальна політика чи не політика, ця лікарня буде зруйнована. 30 років за неї боролися. Пане Вікторе, я завершую. Дивіться, я завершую. Тому я дуже вас прошу, як народний депутат, від імені мешканців, від імені всього. І, до речі, я тут не піднімаю питання Володимира. Я прошу, як виключення, дати можливість Нововолинській міській лікарні стати кластерною на ваших умовах. Поставити сьогодні чи головному лікарю, чи викличте їх в МОЗ умови, ну, які, що ви будете боротися. Ми всі тут включаємося, мер, всі депутати і так далі. Ви приїжджаєте за рік-півтора і кажете: окей, ви не виконали, а ми будемо бачити публічні умови. Нема питань. Ну якщо ви поставите і ми виконаємо, значить ми готові тут присутні боротися за статус кластеру.
І всі тут розуміють, що якщо вона не буде, вона буде зруйнована. І ви це знаєте. І ще одне, останнє, дивіться. Коли розглядали питання, я був присутній позавчора, да, список, коли подала обласна адміністрація, хто має бути кластерним, хто надкластерним. Значить, я запитав, була пропозиція обласної адміністрації, що вона не заперечує про дві кластерні. Мені дали відповідь, так. Це важливо. Обласна адміністрація не заперечувала. І друге, коли списочок вони подали, ви, я не буду називати, що саме, ви одну виключили, другу включили своїм рішенням як міністр охорони здоров'я. Тому, будь ласка, оця економія, ви кажете, сотні мільйонів. Прийміть сьогодні рішення, вас дуже прошу, як людина, як депутат, як політик, виключення, надати статус кластерної своїми умовами, і це буде вирішення ситуації. От і все. А тут дорослі люди, які тут попрацювали, дехто 50 років, десь 100, 300, дехто 20, вони розуміють, нема кластерного, це буде завал, це буде розвал, це буде скорочення. Медицини в Нововолинську не буде. Дякую.